Що ж, я повинен визнати, що до цього моменту сам неправильно робив і вас не зовсім правильно вчив, як робити правильну насиченість в DaVinci Resolve. Що я маю на увазі? Справа в тому, що в DaVinci Resolve є кілька інструментів, які дають можливість налаштувати насиченість зображення. І той інструмент, який називається насиченість, Saturation, він насправді не найкращий варіант. І ось чому. Я останнім часом почав знову цікавитись плівковою фотографією. Щоправда, ця плівка засвідчена, є нормальна. І як працює в реальності, в реальному житті, коли ми знімаємо на плівку, насиченість. Що більше кольору, тим менше світла проходить через цей шар. Тобто на плівці є кілька шарів, і що насиченіший колір, тим більше цих елементів, які дають колір, і тим менше світла проходить через них. І коли ми дивимося на зображення в кіно, то що насиченіший колір, тим темніше він є. Інструмент Saturation, який я зазвичай використовував сам і показував вам, не зовсім правильний. Він працює не зовсім правильно. Давайте покажу, в чому його неправильність, як він працює. Я обрав ось такий кліп, знятий на Blackmagic 6K. Вже перевів його в Rec 709, якщо ми зайдемо ось сюди, в ефекти, тут побачите, що я перевів його за допомогою Color Space Transform. І зазвичай, що я робив далі? У мене було три ноди. В першій я робив контраст, в другій баланс білого, скажімо так, а в третій я робив насиченість. І як зробити насиченість, я просто брав і крутив Saturation. Це додавало насиченості всьому зображенню. І це не зовсім правильно. Чому? Справа в тому, що, як я казав, в реальності, чим насиченіший колір, тим менше відбиває він світла, тому що є така так звана щільність кольору. І якщо ми зараз додамо Saturation, то зображення буде ставати насиченим. І дивіться, що відбувається зі словом motel. Ось тут motel. Воно стає світлішим. Навпаки, воно починає ніби світитись зсередини, ніби загоряється. Якщо ми вимкнемо ось тут, вімкнемо waveform, до речі, як читати scopes, у мене є окреме відео, якщо хочете, подивіться. Якщо ми вімкнемо waveform і почнемо крутити saturation, дивіться, що відбувається з червоним каналом. Він піднімається і у нас стає більш насичений, але також і більш світлим. І це проблема.
Проблема, тому що ми, якщо хочемо зробити кінематографічну насиченість, щоб зробити це правильно, ми зараз візьмемо і переведемо цю ноду в інший кольоровий простір. Той простір, в якому ми зараз працюємо, називається Rec 709, він базується на RGB формулі, тобто Red, Green, Blue. Ми зараз перемкнемося в HSV, інший кольоровий простір, і в ньому працює H – це hue, відтінок кольору, S – saturation, наскільки цей кольор насичений, і V – value, те, наскільки цей відтінок світлий. Суть яка? Ми можемо окрему ноду взяти і перевести тільки її в інший кольоровий простір і працювати саме з тим каналом, який нам потрібен. А нам потрібен канал S, H, S, Saturation, V. Тож, давайте покажу, як це працює. Давайте спочатку зробимо насиченість не такою сильною і збережемо налаштування. Наприклад, ось так. Я натискаю Command-D. Для того, щоб зберегти це, заходимо в Gallery, натискаємо сюди і натискаємо Grab Still. Тепер я зможу порівняти те, що ми зробили тут, з тим, що ми зробимо далі. Для того, щоб зробити те, що я хочу, я зараз скину цю ноду. І ось тут натискаю правою кнопкою миші, заходимо в Color Space і перемикаємось на HSV. Нічого не змінилось, тому що ми нічого ще не змінювали в налаштуваннях, але є ще одна деталь. Нам треба вимкнути інші канали, нам треба тільки Saturation. Тому ми вимикаємо перший канал, Hue, і вимикаємо канал 3, Value. У нас тепер всі налаштування, які тут є, вони будуть працювати тільки з насиченістю, Saturation. Щоб показати, як це виглядає, ми можемо зайти в Curves, криві. До речі, у мене є окреме відео про криві також. І почнемо працювати з кривими. Давайте перемкнемось тут на вектороскоп також. Як тепер будуть виглядати криві? Зараз ми працюємо не з найсвітлішими і найтемнішими відтінками, як ми працювали в RGB. Тепер тут насиченість. І це менш насичені кольори, а це найбільш насичені кольори. І насправді найпростіший варіант – це робити насиченими не тільки те, що менш насичене, а десь посередині те, що вже має певну насиченість, робити більш насиченим. Приблизно ось так. Тепер було, стало. Але мені зручніше працювати з Color Wheels.
За допомогою Gamma ми можемо зробити те саме. Починаємо крутити Gamma, і ось так у нас додається насиченість. Також ми можемо додати трохи Gain, це менш насичені кольори також стануть насиченішими. Подивіться на слово motel. Щоб подивитись, як працює цей інструмент, порівняти його з інструментом Saturation, який працює з іншим алгоритмом, ми можемо зайти знову в Gallery, ось сюди, і включити Image Wipe. Закриваємо Gallery і дивимось, як було і як стало. У нас зображення стало темніше, тому що ми додали щільність нашим кольорам. І для того, щоб скоригувати це, ми можемо зайти в першу ноду і додати загальний offset. Включимо Waveform, Y, тобто, щоб бачити, де у нас, наскільки світла ця частина і ця, і просто почну додавати offset. Ось так, виведемо приблизно на один рівень. Тепер, в принципі, все виглядає приблизно так само, але якщо ми будемо дивитись, як виглядає слово motel, давайте наблизимо трохи, то будемо бачити, що ця вивіска стала іншою. Вона стала темніше, коли ми додали насиченість другим способом. Те, що стало насиченішим, воно стало ще і щільнішим, темнішим трохи. Саме так працює це в реальному житті, і саме так я зараз роблю Saturation для своїх проєктів. Попередній варіант з інструментом, який так і називається Saturation, швидше. Але і цей інструмент можна робити швидше, якщо ми зробимо наступне. Ми можемо зберегти це як Power Grade. Для цього заходимо в Gallery. Тут у мене збережено багато різних Power Grade. І можемо натиснути і зробити Grab Still. Якщо навіть я скину всі налаштування, то можу просто перетягнути сюди. Але треба нагадати собі, що ця нода працює в іншому кольоровому просторі, тому ми напишемо HSV. Ось так. І тепер завжди можемо використовувати саме її для зміни насиченості глобально для всього зображення. Дякую вам за коментарі до попереднього відео. Я записав собі всі теми, які ви там написали, і спробую, базуючись на ваших коментарях, робити подальше відео. Бачу, що вам цікавий Fusion, тож по ньому буду робити більше, але по іншим темам також. Тож, дякую ще раз і до побачення. Па-па!